Люди, це розпаковка. Ходив тільки що на вулицю під обстрілами і получив ось такий ось ящик гуманітарки. Зараз подивимося, що там є. Губки для миття посуду. Зубні щётки. Три, чотири. Так, станочки для бриття. Пакети мусорні. Відбілювач. Прокладки. Салфетки влажні. Зубна паста. Крем для гоління зволожуючий. Так, ще одна зубна паста. Так, що це у нас? Шампунь. Так. Ще прокладки. Так, ще прокладки. Ось мило. Ще мило. Мило. Так. У нас гель для душу. Виноград, інжир. Так. Засіб для миття посуду. Так. Шампунька. Гель для душу. Ще один такий же. Це у нас пачка порошку. У нас. І пару пачок салфеток. Все.